Привіт, мої дорогі! Дуже рада бачити вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про одну з найважливіших тем, яка стосується кожного з нас – емоційну рівновагу в моменти життєвих змін і криз. Адже, як би ми не намагались, усі ми час від часу стикаємось з ситуаціями, коли здається, що навколо все рухається, а ми ніби застрягли на місці. Можливо, це зміни в кар'єрі, у стосунках чи в глобальних подіях. І, звісно, з'являється відчуття невизначеності, тривоги, страху, коли важко зберігати спокій. Але ось в чому суть. Ми здатні знайти внутрішню стійкість навіть у найбурхливіші моменти. І я хочу поділитись з вами простими, але надзвичайно ефективними техніками, які допоможуть вам зберігати спокій, ясність та впевненість. Поговоримо, як залишатись сильними і зберігати баланс, навіть коли життя кидає нас у різні напрямки. Тому налаштовуйтесь на позитив. Ми разом розберемось, як пройти через ці зміни з гідністю та внутрішнім спокоєм. Коли навколо все змінюється, здається, що наші емоції теж не мають стабільності. Стрес, тривога, невизначеність – це те, що часто супроводжує нас в моменти життєвих криз. Тому важливо розуміти, чому це відбувається, щоб вчитися ефективно справлятися з цими емоціями. По-перше, наш організм реагує на зміни стресом. Коли ми стикаємося з новими ситуаціями, які не можемо повністю контролювати, мозок сприймає це як загрозу. Він активує наші природні реакції – боротьба чи втеча. І хоча ці реакції можуть бути корисними в певних ситуаціях, в моменти змін вони часто призводять до перевантаження та емоційної нестабільності. По-друге, наш внутрішній критик часто посилює відчуття тривоги. В моменти невизначеності ми схильні сумніватися в собі. А чи правильно я вчинила? Що, якщо я помиляюсь? Це внутрішнє самокопання зазвичай тільки підсилює стрес і перешкоджає прийняттю рішень. А ще є страх перед майбутнім. Коли ми не можемо чітко уявити, що чекає нас попереду, це викликає відчуття безпорадності. Іноді ми так зосереджуємось на можливих негативних сценаріях, що забуваємо, що змінити ситуацію на краще теж можливо. Все це разом може призвести до втрати емоційної рівноваги. Але важливо пам'ятати, це нормальна реакція, і ми можемо її подолати. Далі ми розглянемо, як саме зберігати спокій і стійкість навіть у найскладніші часи. Тепер, коли ми зрозуміли, чому стрес і тривога можуть захоплювати наші емоції в моменти змін, Давайте поговоримо про те, як відновити внутрішню рівновагу і зберігати спокій, навіть коли все навколо здається непередбачуваним і хаотичним. Це не так просто, як може здатися на перший погляд, але з часом можна навчитися знаходити гармонію навіть у найбурхливіші моменти життя. Перша. Техніки саморегуляції. Один із найперших і найбільш ефективних кроків для збереження емоційної рівноваги – це навчитися управляти своїми емоціями за допомогою конкретних технік. Вони допоможуть вам залишатися спокійними, навіть коли емоції намагаються захопити вас. Медитація та глибоке дихання. Одним із найпотужніших інструментів для боротьби зі стресом є медитація. Це може бути навіть проста практика глибокого дихання. Вдихніть через ніс. Затримайте дихання на кілька секунд, а потім видихайте через рот. Така проста техніка активує парасимпатичну нервову систему, яка допомагає знижувати рівень стресу і заспокоювати емоції. Як сказав Будда, те, що ми думаємо, ми і стаємо. Якщо ви хочете змінити світ, почніть змінювати себе. Mindfulness – усвідомленість. Mindfulness – це практика, яка допомагає зосередитись на теперішньому моменті, замість того, щоб постійно прокручувати в голові, що буде далі, або що я могла б зробити по-іншому. Спробуйте просто бути в моменті. Це дозволяє зняти напругу і зберегти ясність у розумі. Як сказав один із відомих психологів Тара Брах, будьте присутні в кожному моменті, адже лише тоді ми можемо знайти спокій у всьому хаосі. Ведення щоденника. Записування своїх думок і емоцій – це не просто корисна практика для розвантаження, а й ефективний спосіб зрозуміти, що з вами відбувається. Коли ми виносимо свої переживання на папір, ми починаємо краще розуміти, що саме нас тривожить, а що ми можемо змінити. Як сказала відома письменниця Джулієт Лоу, написання допомагає нам впорядкувати хаос, який ми відчуваємо всередині. Другий пошук опори. Не менш важливим аспектом у збереженні емоційної рівноваги є наявність підтримки ззовні. Люди, яким ми довіряємо, можуть бути нашими головними опорними точками, коли світ здається нестабільним і неприязним. Спілкування з близькими. Іноді найкращим способом зняти емоційне навантаження є просто поговорити з тим, кому ми можемо довіряти. Близькі люди можуть не тільки вислухати, але й допомогти побачити ситуацію з іншого боку. Вони можуть нагадати вам про ваші сильні сторони і допомогти зрозуміти, що зміни – це можливість для зростання.
Як казала психологиня Елеонора Рузвельт, ніхто не може зробити вас почуватися нижчим без вашого дозволу. Це стосується і тих, з ким ви взаємодієте, вони можуть стати джерелом сили і підтримки. Фізична активність. Фізична активність – а це не лише про підтримку здоров'я тіла, але й про здоров'я душі. Навіть кілька хвилин на свіжому повітрі або невелике тренування допомагають виробляти ендорфіни, гормони радості. Це дозволяє нам почуватись емоційно збалансованими і менш сприйнятливими до стресу. Як сказав відомий американський психолог Вільям Джеймс, тіло і душа тісно взаємопов'язані, і активність одного має відображення на іншому. Третє – прийняття змін. Іноді ми настільки сильно чіпляємося за старі звички і структури, що не можемо прийняти зміни, коли вони приходять. Однак важливо розуміти, що зміни – це частина життя. Як сказав Джеймс Аллен, ми є тими, хто ми є завдяки тому, як ми реагуємо на обставини. Прийняття змін допомагає нам адаптуватися, а не опиратися на кожному кроці. Прийняття ситуації не означає пасивність чи бездіяльність. Навпаки, це допомагає звільнити енергію для правильних дій і чітких рішень. Коли ми перестаємо боротися з тим, що не можемо змінити, ми звільняємо простір для того, щоб діяти там, де можемо вплинути на ситуацію. Як сказав Сократ, немає нічого більш постійного, ніж зміни. Прийняти це означає знайти внутрішній спокій і мудрість у кожному моменті, навіть у найскладніші часи. Коли ми стикаємось із змінами, часто наші власні переконання можуть заважати нам залишатися спокійними і впевненими. Вони можуть бути прихованими, але вони визначають, як ми реагуємо на різні ситуації. Іноді ми навіть не помічаємо, як ці переконання впливають на наше життя. Важливо розпізнати їх і змінити, щоб зберегти емоційну рівновагу в моменти стресу. Перше. Як ми формуємо обмежуючі переконання? Обмежуючі переконання часто виникають через наш досвід або те, що нам говорили інші люди в дитинстві. Наприклад, якщо в дитинстві вам часто казали, що ти не зможеш це зробити, ці слова можуть залишитися в підсвідомості і заважати вам впевнено діяти в дорослому житті. Ці переконання можуть виглядати так: я не заслуговую на успіх, я ніколи не зможу змінити своє життя, або зміни – це завжди щось погане. Якщо ми не розпізнаємо ці думки, вони можуть заважати нам рухатися вперед.
Як розпізнати обмежуючі переконання? Щоб зрозуміти, які переконання обмежують нас, важливо звертати увагу на наші думки в моменти стресу чи змін. Ось кілька питань, які допоможуть розпізнати ці переконання. Що я думаю про себе, коли стикаюсь із труднощами? Якщо думка «я не впораюсь з цим» виникає часто, це може бути обмежуючим переконанням. Чи заважають мені мої страхи змінюватися? Наприклад, чи боїтеся ви нових можливостей через страх невдачі? Які у мене переконання про свої здібності? Якщо ви завжди сумніваєтесь у своїй здатності досягти мети, це може бути обмеженням. Як змінити ці переконання? Перегляд ситуації. Перший крок до зміни переконань – це зміна нашого погляду на ситуацію. Якщо ми вважаємо зміни чимось страшним або неприємним, спробуйте подивитись на них як на шанс для зростання. Кожна зміна – це можливість стати кращими і навчитися новому. Як сказав Альберт Ейнштейн, життя – це як їзда на велосипеді. Щоб зберегти баланс, потрібно рухатися вперед. Замість того, щоб боятись змін, приймайте їх як частину життя, що рухає вас вперед. Заміна негативних переконань на позитивні. Нам потрібно замінити негативні думки на більш позитивні і підтримуючі. Наприклад, якщо ви думаєте «я не впораюся з цими змінами», спробуйте замінити це на «я можу адаптуватися і справитися з усім». Це допомагає відчути себе більш впевненими. Практика когнітивно-поведінкової терапії ка пе те без ну. ка пе те допомагає виявити негативні думки і замінити їх на більш здорові. Це допомагає змінювати переконання, які заважають нам рухатись вперед. Якщо ви думаєте «я не здатна впоратися з цим», замініть це на «я маю ресурси і сили, щоб вирішити цю ситуацію». Підтримка внутрішнього наставника. Уявіть, що у вас є внутрішній голос, який завжди підтримує вас і нагадує про ваші сильні сторони. Коли вам важко, звертайтесь до цього внутрішнього наставника. Це допоможе зберегти спокій і не здаватися. Зміна обмежуючих переконань – це потужний крок на шляху до емоційної рівноваги. Якщо ви навчитеся розпізнавати і змінювати переконання, які заважають вам, ви відкриєте нові можливості для зростання і розвитку. Це вимагає часу і практики, але з часом ви зможете справлятися з будь-якими труднощами і змінити своє життя на краще.
Як сказав Генрі Форд, якщо ви думаєте, що можете, або думаєте, що не можете, ви праві. Змінивши свої переконання, ви зміните своє життя. Зміни, мама, це невід'ємна частина нашого життя. Вони можуть бути як позитивними, так і важкими, але незалежно від того, чи мають зміни на меті покращення, чи є випробуванням. Важливо вміти адаптуватися і зберігати внутрішню стійкість. Стійкість до змін допомагає не тільки пережити труднощі, але й вийти з них сильнішими. Тому важливо навчитися розвивати ці якості, щоб ефективно справлятися з життєвими викликами. Перше – прийняття змін як частини життя. Один з перших кроків до побудови стійкості до змін – це навчитися приймати зміни як неминучий і природний етап життя. Зміни можуть викликати стрес і непевність, але якщо ми будемо сприймати їх не як загрозу, а як можливість для розвитку, це змінить наш погляд на ситуацію. Як сказав Чак Свінець, зміни не завжди даються нам легко, але вони завжди ведуть до чогось кращого. Прийняття того, що життя постійно змінюється, дає нам можливість гнучко реагувати на виклики та адаптуватися до нових умов. Важливо усвідомити, що ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо нас, але можемо контролювати, як ми реагуємо на ці зміни. Другий – розвиток гнучкості. Стійкість не означає бути нерухомим. Вона скоріше полягає у здатності адаптуватися, змінювати свої погляди та поведінку в залежності від ситуації. Гнучкість – це важлива складова стійкості до змін. Коли ми гнучкі, ми можемо швидше реагувати на зміни, не зламуючись під їх тиском. Щоб розвивати гнучкість, важливо працювати над зміною своїх поглядів на невдачі. Усі ми стикаємось з труднощами, але важливо сприймати їх як можливості для навчання. Якщо ви зазнали невдачі, замість того, щоб відчувати розчарування, запитайте себе, що я можу з цього навчитися. Замість того, щоб бути жорстким і опиратися змінам, намагайтеся знайти нові способи адаптації і рухатись вперед. Третій – розвиток емоційної інтелігентності. Емоційна стійкість вимагає високого рівня емоційної інтелігентності. Це означає здатність розпізнавати, розуміти і керувати своїми емоціями в різних ситуаціях. Коли ми відчуваємо стрес через зміни, важливо не допустити, щоб емоції взяли верх. Замість того, щоб відреагувати на стрес негативно, ми можемо вчитися зберігати спокій і зібраність. Практики, такі як медитація, йога або просто глибоке дихання, допомагають знижувати рівень стресу і дозволяють нам зберігати внутрішній спокій навіть у найбільш складних ситуаціях. Як сказав Махатма Ганді, Те, як ми реагуємо на ситуацію, визначає її результат. Четвертий пошук підтримки в складні часи. Одним з важливих аспектів стійкості є наявність підтримки. Під час змін важливо мати людей, з якими можна поділитися своїми переживаннями. Це може бути родина, друзі або навіть професіонали, як терапевти чи коучі. Підтримка дозволяє відчути себе менш самотніми в складні моменти, а також дає можливість отримати корисні поради чи перспективи, яких ми могли б не помітити самостійно. Не бійтеся просити про допомогу, як сказала Джейн Остін. Справжня дружба полягає в тому, щоб бути підтримкою, коли інші цього потребують. Мати оточення, яке розуміє ваші труднощі, допоможе вам пережити навіть найбільші зміни з більшим комфортом. П'яте. Встановлення здорових меж. Іноді зміни можуть приносити з собою не тільки емоційний стрес, але й додаткові зобов'язання. Щоб не згоріти, важливо вміти встановлювати здорові межі. Це означає, що потрібно навчитися говорити «ні», коли ви відчуваєте, що щось перевантажує вас, або коли нові зобов'язання виходять за межі ваших сил. Встановлення меж – це також вміння відпочивати та давати собі час на відновлення. Якщо ви відчуваєте, що зміни надто складні для вас, наважтеся зробити паузу, щоб зібрати сили. Шоста сила позитивного мислення. Ще один важливий інструмент у розвитку стійкості до змін – це позитивне мислення. Коли ви фокусуєтеся на можливостях, а не на обмеженнях, ви бачите нові шляхи для вирішення проблем. Позитивне мислення не означає ігнорування труднощів, а скоріше вміння бачити світло навіть в темні часи. Як сказав Уінстон Черчилль, успіх – це вміння йти від однієї невдачі до іншої без втрати ентузіазму. Завжди є можливість знайти позитивні аспекти в будь-яких змінах і рухатися вперед, не здаючись. Стійкість до змін – це важлива якість, яку можна розвивати. Прийняття змін, розвиток гнучкості, емоційна інтелігентність, підтримка з боку близьких і здатність встановлювати здорові межі допомагають нам не лише пережити труднощі, але й вийти з них сильнішими. Пам'ятайте, що зміни – це не кінець, а початок нового етапу. Як сказав Ральф Волдо Емерсон, не бійтеся змін. Все те, що є зараз, колись було новим.
Отже, ми розглянули важливі кроки, які допоможуть нам зберігати емоційну рівновагу та стійкість в періоди змін і невизначеності. Це й прийняття змін, і розвиток гнучкості, і навички самопіклування, які допомагають нам справлятися з життєвими викликами. Пам'ятайте, що кожна криза – це не тільки важкий момент, а й шанс для особистісного росту. І чим більше ми вчимося адаптуватися, тим більш впевненими стаємо у своєму життєвому шляху. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам знайти внутрішній спокій та сили навіть у найскладніші моменти. Не бійтеся змін, вони є невід'ємною частиною нашого життя, і ми здатні пройти через них сильнішими і мудрішими. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалося, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також залишайте в коментарях свої поради та досвід, як ви справляєтеся зі змінами у житті. Ваші думки можуть бути корисними для інших. Будьте сильними, піклуйтесь про себе і пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість.